Вітаю всіх шанувальників пауерліфтингу. І сьогодні з вами я, Володимир Samartsev, і ми знову на каналі Iron Vision. І я вітаю вас і хочу з вами поділитись новим відеооглядом, в якому головною героїнею сьогоднішнього відео буде Лариса Soloviova. Тому що сьогодні ми розглянемо протистояння найкращих жінок у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів на чемпіонаті світу, який зараз відбувається в Румунії.
He'll start with squats.
Чемпіонат світу з пауерліфтингу. І ми розпочинаємо з нагородження у вправі присідання, звісно, нагородження у першій вправі триборства.
And eleven-time world champion Larisa Soloviova takes the bronze medal with two hundred twenty-five kilos.
І малу бронзову нагороду завойовує Лариса Soloviova, представниця збірної України. двісті двадцять п'ять кілограмів для Лариси Soloviova.
Larisa Soloviova for two twenty-five takes ten kilo jump.
А Лариса у першій спробі підкорила двісті п'ятнадцять. Бездоганне виконання першої спроби.
Just an absolute legend of the sport.
І, звісно, на другу спробу вона додає десять
What is it, eleven, eleven times world champion?
eleven, yeah.
кілограмів, двісті двадцять п'ять.
Most recently last year.
І саме цей хайлайт, саме цю другу спробу ми з вами бачимо зараз на екранах наших
And of course, this week we saw a twenty-time world champion as well.
Of course, Yaroslav Olech took his twentieth world title.
гаджетів, телевізорів, з лаптопів і так далі.
Absolutely incredible to see.
Але саме ця спроба, неважливо, де ви її бачите, приносить Лариси Соловйовій малу бронзову нагороду.
And that's one of the features of equipped lifting. It's not just about being strong, you have to master the equipment.
Так, ще була спроба на двісті тридцять п'ять, але вона була невдалою.
Wow, that is a tight suit, isn't it?
На жаль, вона не підкорилась Ларисі.
<laughs> Still struggling to get down right at the bottom.
А, і саме ця спроба двісті тридцять п'ять могла принести їй мале срібло, але поки що е, мале бронза, мала бронза двісті двадцять п'ять кілограмів.
But it's given her such a massive drive out of Olech. And Chu Ching, Chu Ching Hung, excuse me, from Chinese Taipei, squatted two hundred thirty kilos for the silver
А, і мале срібло Сю Чинган, представниця китайського тайпею. Сю Чинган у вправі присідання виступала бездоганно.
and a five kilo personal best.
Жодних питань у першій спробі двісті сімнадцять з половиною.
And at this level, that's pretty good.
Зараховані, звісно. У другій спробі двісті двадцять два з половиною, також зараховані.
Chu Ching Hung, Chinese Taipei.
І третя спроба двісті тридцять, яка приносить Сю Чинган малу срібну нагороду.
Now that's interesting, Gary. She took a five kilo jump to her second and she's taken a seven and a half kilo jump to her third.
Вона випереджає Ларису на п'ять кілограмів.
That's unusual.
Yeah, usually it's the other way around.
Так, звісно, Лариса Soloviova намагалась випередити представницю китайського тайпею.
Big jump, then a smaller jump.
І у третій спробі замовляла двісті тридцять п'ять, але, на жаль, спроба була невдалою.
This is two hundred thirty kilos.
А Сю Чинган, вона рухалась не так швидко, додавала не так багато.
And we've certainly got a bit more in the wraps on this one as well.
І тому у третій спробі двісті тридцять вона замовила, відчуваючи, що вона виконає, виконає цю спробу, і вона це зробила.
That's a well-judged third.
Ми бачимо з вами рішення суддів, три білих ліхтарики, бездоганне виконання від представниці китайського тайпею,
Yes, uh, be very excited about that.
So that's moved her.
яке приносить їй малу срібну нагороду. Ну і мале золото.
And it's the U S A's Taylor Lachapelle that takes the gold with a huge two hundred forty-seven point five kilo squat.
Тейлор Ля Шапель. Нова хвиля пауерліфтингу, нова хвиля е, з молодого пауерліфтингу на, в цій ваговій
Chapelle for two forty-seven and a half.
Huge, huge squat.
категорії. Більше двадцяти років, більше двадцяти років у цій ваговій категорії домінувала Лариса Soloviova.
So I think she's not really um, pushed ahead after missing her first. Sometimes you might take a big jump to what you
Yeah.
Зараз Тейлор Лашапель.
intended your third to be. But she's playing a smart game here, just stay ahead.
Дуже, дуже непогано, що саме корону в цій ваговій категорії, в, взагалі у всьому пауерліфтингу, Лариса Soloviova передає Тейлор.
Yeah, I think she knows it's a very tight field. It's a very difficult field as well. She's gonna play the smart game. Every miss opens up the opens up the door and gives opportunities.
Дуже, дуже амбітна дівчина.
That was a fantastic speed on that, wasn't it?
І зараз ми з вами бачимо двісті сорок сім з половиною кілограмів, третя спроба, мала золота нагорода.
That was a great squat from Taylor, and it got her the gold.
Вона випереджає Сюченган на сімнадцять з половиною кілограмів тільки у вправі присідання.
The bench press medals next. And it's Larissa Soloviova takes the bronze with one fifteen.
На сімнадцять з половиною і на двадцять два з половиною кілограми Лариса Soloviova.
Had a difficult time on bench today.
Taylor Lachapelle переможниця у back squat.
It's hard because in equipped lifting, you're fighting all sorts of directions, all sorts of forces.
І далі ми переходимо до жиму лежачи. Лариса Soloviova. Знову мала бронзова нагорода.
Now here's Larissa Soloviova for one fifty.
сто п'ятдесят кілограмів вона підкорює у першій спробі. Зараз ми з вами побачимо цей хайлайт.
Absolute
Була друга і третя спроба, де Лариса замовляла сто шістдесят, але сто шістдесят
master at bench, equipped bench.
Did one seventy at World Games.
кілограмів їй не підкорились. А ми знову повертаємось до першої спроби Лариси Soloviova, сто п'ятдесят кілограмів.
one eighty-one she did was quite a few years ago now.
Саме ця спроба, яка принесла їй малу бронзову нагороду, другу поспіль малу бронзову нагороду. На жаль, сто шістдесят були не підкорені у другій та третій спробах. Але все ж таки ми маємо другу бронзову нагороду, малу бронзову нагороду за вправу
She made it look so easy.
Very easy indeed.
жим лежачи, хоча і був виконан лише один підхід.
Effortless. Is she even wearing a shirt? She looked like it.
You should see her in gold medal position.
Ну і малу срібну нагороду виборює Тейлор Ляшапель.
Taylor Lachapelle takes the silver with one sixty.
сто шістдесят кілограмів від Тейлор. І вона, вона підкорила цю вагу у третій спробі.
But what a great result for Diana Foxall in only for Taylor Lachapelle.
Рухалась дуже повільно, спокійно і впевнено Тейлор Ляшапель, як і вподобає чемпіонці світу.
She has the bench silver. This will not move her up, but of course she is playing a longer game than just bench press.
Це спойлер від мене, щоб ви знали, хто стане чемпіонкою.
Yeah, and a couple of misses there from Soloviova have just extended that projected gap.
Тейлор підкорила сто п'ятдесят у першій спробі, сто п'ятдесят п'ять у другій і сто шістдесят вона підкорює у третій спробі.
And I think this will be a personal best for Taylor.
Саме ці сто шістдесят кілограмів, саме ця спроба, третя, завершальна, у bench press стає малою срібною для
Her best is a national record, I think.
<laughs> That
Тейлор
As well.
was super easy.
Ляшапель.
That's the best bench she did all day.
Oh, look at that.
The second World Championship.
Ну і чемпіонкою у вправі жим лежачи стає представниця Канади тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження Діана Фоксол.
Sneaks the gold medal on bodyweight ahead of Taylor. Fantastic result.
Діана дуже непогано виконала всі свої спроби. сто п'ятдесят п'ять вона підкорила у першій спробі, та після першої спроби вона була першою лідеркою.
If you ever go to World Championship for bench presses in the leagues of Soloviova, you know you were doing something right.
Потім вона підкорює сто шістдесят у другій спробі. Саме зараз цей хайлайт ви бачите на екрані своїх гаджетів, телеф-, гаджетів, телефонів або е, е, ноутбуків, або телевізорів.
Так ось саме цей хайлайт від Діани сто шістдесят кілограмів приносить їй малу золоту нагороду, але ще була спроба на сто шістдесят два.
Seems trying to pull her head up. She's not letting it.
Вона її не підкорила, на жаль, але їй вистачило за власною вагою
<laughs>
She grinds it.
обійти Taylor Lachapelle.
I think she's got it there.
Тому що, тому що Діана була на п'ятдесят грамів
She was a long
She's got a lot of energy, but she's got there with
легша, на п'ятдесят грамів легша, ніж Тейлор, ніж королева. А тому мале золото сьогодні діставалось не тільки Taylor Lachapelle.
Larissa Soloviova collects another bronze with two fifteen.
Ну і станова тяга. Знову а, мала бронза у Лариси Соловйової. двісті п'ятнадцять. Лариса а, підкорює у третій спробі.
Certainly was strong enough from two fifteen.
А, воно було дуже все нервово
She just slid out of her hands a bit.
Yeah, that left, left, left hand was just giving way a little bit.
у становій тязі. двісті п'ять перша спроба.
And I have seen that happen to her before in competitions.
двісті п'ять перша спроба вдала від Лариси. Потім двісті п'ятнадцять не зарахована.
Miss take up more energy than her left, and she's missed a couple and has caught up a little bit, so she's gonna have to really dig deep to hold on to this one.
І знову двісті п'ятнадцять зарахована. Soloviova двісті п'ятнадцять, третє місце, знову третє місце у single lift, я маю на увазі у становій тязі.
I mean, either way, she has the silvermedal.
У тоталі, ну трошки пізніше, трошки пізніше.
Yeah, absolutely nothing to lose.
And, oh, she got the down command just in the nick of time.
двісті п'ятнадцять. Рекордсменка світу у становій тязі, який належить, ну, я думаю, що вічний рекорд
And you will see in the replay how close.
For more, but had some problems with grip.
світу, двісті сорок п'ять. Вона сьогодні потягнула двісті п'ятнадцять.
Chu Ching-hung takes his silver with two twenty-two point five.
Срібло! Срібло! Сю Чинган.
Crucial lift for her. Bronze medal last year.
двісті двадцять два з половиною.
She needs this deadlift to take it again this year.
Третя спроба від представниці китайського Тайпею.
This is a pull for the bronze.
Сю Чин сьогодні зробила вісім з дев'яти. Її не...
She is guaranteed the deadlift silver.
Ні, вибачте, сім з дев'яти. Їй не підкорилась лише перша та третя спроба в жимі лежачи.
Foxall's done everything she can.
Скват і deadlift вона підкорила сто відсотків.
She picked her third lift well. Couldn't have done any better than that.
На сто відсотків. І двісті двадцять два з половиною це третя спроба від Сю Чинган.
She'll be watching the screens out in the back, waiting to see if she's on the podium.
Третя спроба, яка дарує їй, яка приносить їй малу срібну нагороду у вправі станова тяга.
Oh, wow. What an effort.
Бездоганне виконання, просто
Really was.
What an effort.
майстер-клас від представниці китайського
She takes the bronze back.
For her
Тайпею. Ну і переможницею стає Taylor Lachapelle.
to pull her back into the overall rankings. But Taylor Lachapelle has the gold with two thirty-seven and a half.
двісті тридцять сім з половиною кілограмів. Тейлор, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, двадцять шість років їй.
Just missed that world record attempt at two forty-five point five. I'm sure she...
Майбутнє цій ваговій категорії, майбутнє е, абсолютної категорії у пауерліфтингу.
Taylor Lachapelle now. This matches the best deadlift she has done in competition.
Я впевнений в цьому. Taylor Lachapelle сьогодні знову феєрить.
But I think she has room to, to maneuver now.
І після золота, малого золота в присіданні, після малого срібла в жимі
Realistically, Yeah. There's no way in the world can catch her.
Yeah, she's well out in front.
лежача, після всього цього вона ще й завойовує мале золото в становій тязі.
She can afford to play around and put anything she wants on there.
двісті тридцять сім з половиною, на п'ятнадцять кілограмів більше, ніж е, Сю Чинган, яка
She's really taking a risk with that shoulder position.
But the main event,
посіла другу сходинку. І що ми маємо в тоталі?
the bronze medal, overall bronze goes to Xu Qinghong, Chinese Taipei, for the second year in the run.
А ми маємо в тоталі наступні цифри. Бронзовою призеркою чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ятого року стає представниця китайського Тайпею Сю Чинган.
Oh, excuse me, I think she had silver last year. And a five kilo personal best, and at this level, that's pretty good.
Бронзова призерка чемпіонату світу дві тисячі двадцять четвертого року.
Xu Qinghong, Chinese Taipei.
Чемпіонка Азії дві тисячі двадцять четвертого року.
You know, that's interesting, Gary. She took a five kilo jump to her second, and she's taken a seven and a half kilo jump to her third.
У дві тисячі двадцять п'ятому році розпочинає
That's unusual.
Yeah, usually it's the other way around.
свою кар'єру, продовжує свою кар'єру з бронзової нагороди на
Big jump and then a smaller jump.
This is two hundred and thirty kilos.
чемпіонаті світу з пауерліфтингу з сумою п'ятсот шістдесят два з половиною кілограми. Сьогодні її виступ був дуже непоганим, ну, для мене майже бездоганним.
And we've certainly got a bit more of the wraps on this one as well.
сто відсотків спроб виконано у присіданні, сто відсотків спроб виконано в становій тязі.
That's a well-jumped third.
Лише одна, на жаль, спроба виконана у жимі лежачи, але це не
Yes, and she's very excited about that.
So that's moved her ahead.
важливо.
Really clear on the replay, unfortunately.
And you, the referee mentioned so much to look at.
сто десять кілограмів, друга спроба від Сю Чинган.
Yeah.
сто десять кілограмів, які приносять їй восьму сходинку.
Xu Qinghong, Chinese Taipei, one ten on the bar.
Восьму сходинку, але за сумою двох вправ після присідання і жиму лежачи вона була в лідерах.
She missed this first time out. Was it? It was butt lift, wasn't it?
Yep.
Yeah.
І ми всі знали, який потенціал і який результат вона може показати у становій тязі.
And that looks better. I didn't see a lot of hip movement.
І вона це зробила. А поки що два до одного, сто десять кілограмів, восьмий результат.
She's still that one kilo.
So let's check it out from the side.
І рухаємось далі до станової тяги.
She took the bronze medal last year. She needs this deadlift to take it again this year.
А тут все вирішувалось, все вирішувалось.
Four for the bronze.
Абсолютно все. двісті двадцять два з половиною, Сю Чинган, третя спроба.
And she is guaranteed the deadlift silver.
Перші дві були зараховані, і Сю Чин, вона рухалась вгору у турнірній таблиці.
Clocks out everything she can. She beat the third attempt well. Couldn't have done any better than that.
І вона все ж таки дорухалась, якщо можна так сказати. Вона дорухалась до того, що вона стала срібною у становій тязі, і вона цією становою тягою двісті двадцять два з половиною кілограми зробила собі
She'll be watching the screens out in the back, waiting to see if she gets a podium.
Oh, wow.
тотал п'ятсот шістдесят два з половиною кілограми, які приносять їй
What an effort.
Really was.
бронзові нагороди.
What an effort. She takes the bronze back.
Сю Чинган, бронзова призерка чемпіонату світу, і срібло чемпіонату світу отримує Лариса Soloviova.
And last year's winner, Larissa Soloviova, has the silver medal this year with five ninety.
Лариса Soloviova. Знаєте, я не знаю, що розповідати про цю легенду,
This week we saw a twenty-time world champion as well.
Of course, Yaroslav Olech took his twentieth world title.
але щось спробую. Лариса Soloviova, вона чотириразова
It's absolutely incredible to see.
And that's one of the features of equipped lifting.
віце-чемпіонка світу.
It's not just about being strong, you have to master the equipment.
Плюс одинадцятиразова чемпіонка світу. Ви розумієте, що вона п'ятнадцять разів, виступаючи на чемпіонатах світу, стояла на п'єдесталі.
Wow, that is a tight suit, isn't it?
Still struggling to get down right at the bottom.
п'ятнадцять разів на, на... У нас багато спортсменів на чемпіонатах області стільки не виступають.
But it's given her such a massive drive out of the hole.
А Лариса Soloviova п'ятнадцять разів стояла на п'єдесталах чемпіонатів світу.
Сьогодні це її п'ятий віце, п'яте віце-чемпіонство.
Master at the bench, equip bench.
She did one seventy at World Games.
Але давайте крок за кроком.
I think the one eighty-one she did was quite a few years ago now.
Присід двісті двадцять п'ять, друга спроба і третє місце. Ну, в присіді, звісно, мала бронзова нагорода. Жим сто п'ятдесят, перша спроба і третє місце, знову бронза.
<laughs> She made that look so easy.
Very easy indeed.
And I have seen that happen to her before in competition.
Так, сьогодні п'ять із дев'яти було. п'ять із дев'яти. Небагато.
Missed lifts take up more energy than deadlifts, and she's missed a couple, and they've caught up a little bit, so she's gonna have to really dig deep to hold on to this one.
Але ці п'ять із дев'яти приносять їй срібло в тоталі. Що було, якби вона зробила дев'ять із дев'яти? Станова тяга двісті п'ятнадцять, третя спроба і знову мала бронза. І в підсумку п'ятсот дев'яносто кілограмів
I mean, either way, she has the silver medal.
на двадцять сім з
Yeah, absolutely nothing to lose.
And, oh, she got the down command just in the nick of time.
половиною кілограмів більше, ніж у Сючинган. І п'ятий,
And you will see in the replay how
Was it opening?
п'яте звання віце-чемпіона світу.
close.
А, а до того вона була одинадцятиразовою чемпіонкою світу.
But way out in head with six hundred and forty-five for the second time.
А ще у Бірмінгемі вона була бронзовою призеркою всесвітніх ігор.
It's U S A's Taylor Lachapelle.
А ще у Ченду вона була віце-чемпіонкою всесвітніх ігор. А ще чотири рази вона була чемпіонкою всесвітніх ігор. Легенда. Легенда. Ну і що, спадкоємиця чи ні?
Um, pushed ahead after missing her first.
Я думаю, що так.
Sometimes you might take a big jump to what you
Спадкоємиця Лариса
Yeah.
intended your third to be.
Soloviova, Taylor Lachapelle.
She's playing a smart game here, just stay ahead.
Неймовірне, неймовірний виступ на цьому чемпіонаті світу від Тейлор.
Yeah, I think she knows it's a very tight field. It's a very difficult field as well. She's gonna play the smart game.
А, в ж, присідання, жим лежачи, ну, до жиму лежачи ще треба, треба дожити.
Every miss opens up the opens up the door and gives opportunities.
А, у присіданні вона була першою. двісті сорок сім з половиною, відрив від Лариси сімнадцять з половиною кілограмів після вправи
That was a fantastic speed on that, wasn't it?
That was a great squat from Taylor, and it got her the further up.
присідання. Лідерство, мала золота нагорода, Taylor Lachapelle.
But of course, she's playing the longer game than just bench press.
Е, далі рухається, рухається в, в, у вправу bench press, і там сто шістдесят.
And a couple of missed lifts there from Soloviova that extended that projected gap.
І знову плюс десять від Лариси, і знову мала нагорода, але вже срібна.
And I think this will be a personal best for Taylor.
Вона програла лише Діані Фоксвол, і то за власною вагою.
Well, her recent best is a national record, I think.
Ну і потім вже знову мале золото
<laughs> And that
That moved well.
за станову тягу двісті тридцять сім з половиною.
was super easy. That's the best bench she did all day.
Look at that.
І перевага, вже перевага над всіма просто.
I think she has room to, to maneuver now.
Yeah.
Realistically, there's no way anyone can catch
Taylor Lachapelle, триразова чемпіонка світу серед дівчат, чемпіонка світу серед юніорок, чемпіонка світу в дивізіоні Open, віце-чемпіонка Всесвітніх ігор двадцять другого року та чемпіонка Всесвітніх ігор двадцять п'ятого року.
She's well out in front. She can afford to play around and put anything she wants on there. She's really taking a risk with that shoulder position.
Майбутнє світового пауерліфтингу у цій ваговій категорії і взагалі майбутнє світового пауерліфтингу сьогодні стає чемпіонкою світу. Taylor Lachapelle, Лариса Soloviova та Сю Чинган. Сьогодні героїні цього відео, цього подіуму і цього п'єдесталу. Ну, а Лариса Soloviova, що можна сказати? Ми завжди тобою пишаємось. Завжди.